Бачите, це щось, це танк може бути, або якась сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто двадцять два, якась, ну, дуже велике, щось тяжке. Це алюміній, це А Г С може бути. Ну, щось алюміній якийсь. Тоже от елемент чогось алюміній.
Усі ці елементи було вилучено з тіл поранених українських військовослужбовців. Хірург Святослав показує нам те, що зібрав лише за останні кілька місяців.
Воно може бути смертельним. Воно може пробити грудну клітку, пройти через грудну клітку в живіт, викликати пневмоторакс, гемоторакс, пошкодити печінку там, чи селезінку, пройти через кишечник, викликати перитоніт. Якщо такого пораненого не привезуть там впродовж там, декількох годин, а через вісім, дванадцять, шістнадцять вже результати такі собі будуть, навіть якщо операцію зробити.
Надалі уламки Святослав збирається передати до музею, тому зараз ретельно документує всі сторонні тіла.
Ну, от нам треба такі артефакти, які от з поля боя, з вашої роботи, ну, сто процентів, що це от витягнуто з середини, що я не знайшов його на вулиці. І якась має бути при цьому якби гарантія для мене і для себе, бо таких уламків мільйони валяється, їх можна просто нашкрябати і сказати, от я. Ні. Конкретно є уламок, конкретно є фотографія, от, от пацієнт, от звідти достала, от таку травму наніс, от, ну, тобто це історія.
Чоловікові сорок сім років, за плечима двадцять років досвіду роботи в обласній лікарні, хірургічного відділення невідкладної хірургії та приватної клініки у Хмельницькому. На війну потрапив по мобілізації у дві тисячі двадцять третьому році. Перед відправкою на фронт пройшов півторамісячний курс польової хірургії. Нам розповідає, до чого було найважче звикнути, коли потрапив на передову.
Умови е, змінюються абсолютно із домашніх е, душа, ванни, е, саун, там, хто куди ходить, бані, ну, тобто е, на такі умови, де немає води взагалі. Е, ти не маєш можливості, по-перше, часу немає митися, е, по-друге, немає, можливо, немає води, по-третє, якщо вона є, то вона обов'язково холодна, а знову ж таки обмежує тебе.
Андрій – травматолог із Кіровоградської області. сорокарічний чоловік показує нам уламок. Його нещодавно витягли з ноги бійця. Той глибоко зайшов, та й розміри в нього немаленькі, тож довелося повозитись добрих півгодини.
Це осколок ми виймали у пораненого бійця з великогомілкової кістки. Осколок пошкодив, крім м'язів шкіри, ще залетів в саму кістку, тому ну, важкувато було його доставати. Скид, скид був з дрона, або ВОГ, або інша якась, ну, вибухівка. Да, тобто, в основному мінно-вибухові травми на війні, ну, кульових поранень дуже мало.
Однак іноді ці кульові поранення шокують та змушують дивуватися досвідчених фахівців, які вже дуже багато побачили на цій війні.
Звернувся військовослужбовець, ми привезли його по евакуації. Було осаднення на обличчі, Відповідно, вже в нас був рентген-апарат. Ми зробили рентген-знімочок, і на знімочку проявилося, що в нього куля в ділянці щелепи. Було дві доби пройшло після поранення. Прийняли рішення про те, що її потрібно забрати. Під місцевим знеболенням, під лідокаїнчиком ми кулю забрали, яка, ну, відповідно, зберігла, зберіглася у нас.
Сам військовослужбовець відмовлявся у це вірити. Поки кулю не дістали і не поклали на долоню, йому здавалося, що це все вигадка.
Це для нас не новина, але реалії на даний момент такі.
У цивільному житті на одного хірурга на день припадає до п'яти операцій. У стабпункті число поранених може бути більше десяти на день. Все залежить від ситуації на фронті. Коли Збройні сили України перебувають в обороні, поранених менше. Коли йде контрнаступ та звільнення українських територій, військові лікарі мають більше роботи.
Іноді наступав такий момент, що я сідав на лавку, опускав руки, і життя проходило як, як кіно якесь. І я розумів, що я поза подіями. Потім брав себе в руки, включався назад, оце був один найважчий день такий. Він був влітку.
Наразі до стабілізаційного пункту привезли двох поранених військовослужбовців. Медики кажуть, вони отримали акубаротравму і є уламки в тілі від ворожого еф пі ві-дрону. Операція з видалення уламків тривала близько півгодини. Після бійці перевели в іншу кімнату і дали можливість відпочити, а також випити гарячого чаю. Чи пам'ятаєш того, як постраждав?
Так, да, звісно. Повертаюся, на мене впівіха летить. Я з автомата, вона в камінь. Та й бахнуло.
Що постраждало в тебе, бо ти ж весь, весь був.
Ну, в основному коліно. Сама проблема — це ці йоб... дрони. Извиняюсь за французький. Ми поки сиділи в тому окопі, кожні двадцять минут то скид, то еф пі вішка, то скид, то еф пі вішка. Вечором хоч віддихнув.
Після стабпункту поранених бійців відправляють до шпиталю. Там вони отримують комплексну допомогу та можливість оговтатися від поранень. Згодом захисники знову повертаються на фронт до свого підрозділу.